Доброї осені! Ми з України. Мене звати Галина. Я радо вітаю вас на своєму в'язальному каналі «В'яжу для Галочки». Я не дарма згадала про осінь, бо вона вже на порозі. Зараз серпень, але ну майже вже осінь. Для когось осінь починається першого вересня, коли дітки йдуть до школи. Для когось осінь – це коли йдуть дощі, так сумно, нікуди не хочеться йти. Для когось осінь – це пора, коли прибирається городина і радіємо врожаю, який ми зібрали. А для в'язалочок це чудова пора вступити до цікавого проєкту, який започаткували дві чудові майстрині Марійка та Ліночка. Цей спільний проєкт називається «Вернісаж осінніх барв». На жаль, у минулому році я не мала змоги взяти в ньому участь, а в цьому році така щаслива нагода пов'язати разом з іншими в'язалочками чудові осінні речі. Починається цей проєкт з першого серпня і закінчиться він, значить, це буде серпень, вересень, першого жовтня. Буде обов'язковий звіт, це перший вступний звіт, який я зараз знімаю. Проміжних звітів, в кого скільки вийде, <laughs> хто на що здатний. І обов'язкове відео, це буде відео першого жовтня, про завершення цього проєкту, про роботи, які ми зробили у цьому проєкті. Дівчатка вигадали чудові номінації. Перша номінація «Діти наші квіти». Тут в'яжемо все для діточок до чотирнадцяти років. Швидше за все, в цій номінації я приймати участь не буду, а там буде видно. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Тут ми в'яжемо речі для дорослих. У мене це буде плечовий виріб. Я візьму розпочати процес, це дозволяється за умовами цього проєкту. Це мій такий, поки що, поки що це пуловер. Може, це буде худі. Є плани, але ви скажете, що тут осіннього, до чого тут такі голубі, білі, рожеві кольори? Дівчатка, це зірочки вересня. І це, ну, така буде поки що невеличка інтрижка. До чого тут ці зірочки вересня?
Відв'язано в мене вже майже все тіло. Я зараз вже розріз рукави, перед спинка окремо, і я зараз дійшла до вив'язування скосу плеча і вирізу горловинки. Ось на такій стадії я беру в роботу. Третя номінація «Зігріємо ручки та ніжки». І тут я зібрала шкарпеткову пряжу, яка в мене асоціюється з осінню. Ось така осіння палітра. Ну, мабуть, оця така помаранчева, класична, скажімо, осіння палітра, палітра листя з такого і білий колір. Білий колір в мене буде як контраст, бо це будуть жіночі, жіночі шкарпеточки поки що плануються із такими ось листочками, жакардом. Чи хватить навряд ось цієї пряжі, і я додам ось цієї від Alize Superwash Artisan. Це невідомого походження, це також від Alize, мабуть, просто Superwash, старенька пряжа. Так, ну, синенька небо або ж річка. В складі цієї пряжі є бавовна. Я ще не визначилася з самою моделькою, але, можливо, з цієї пряжі також будуть якісь гарнюські шкарпетки. Так, і ось ця палітра. Я так дивилася на неї, що вона мені нагадує. Виноград. Особливо ось ця. Тут всі кольори винограду. Коричнева лоза, визрівша коричнева лоза, а також зелененькі виноградинки, синенькі і ось такі, ну, рожево, рожево-фіолетові, <laughs> мабуть, так. Ось це палітра винограду, який буде, достигне вже десь в середині вересня. Ось такий ось виноград. Чоловічі, жіночі я ще не знаю, я ще не визначилася. І ну, це будуть чоловічі шкарпетки. Ось такі кольори, кольори пізньої осені, дерева без листя, сіро похмуро і чорненька земелька з білим приморозком.
Ось такі будуть чоловічі шкарпетки. Це в нас третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Тож ви побачили ниточки, з яких я буду в'язати, як я буду зігрівати свої, не лише свої ніжки. І четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». В цій номінації ми в'яжемо декор та іграшки. Я ось трішечки назбирала для декору і ось такі ось для е, іграшок. Іграшки я в'яжу лише спицями. Не виходить в мене в'язати гачком. Ось ці іграшечки, які в мене є, ті, що я в'язала, і в'язала я їх спицями. Можливо, щось зміниться, а можливо, й ні. Можливо, я буду в'язати, продовжувати в'язати іграшки спицями. Що це буде, я ще не знаю, бо, як і в усіх, плани змінюються дуже-дуже швидко. Починаєш в'язати одне, а ниточка сама тобі каже: ні, зв'яжи з мене іншу річ, така річ буде ще кращою. І ще одна номінація, п'ята номінація, в якій можна вітаються всі інші види рукоділля. Вишивка, шиття, можливо, ще там дівчатка свічки роблять, мило, ще якесь рукоділля. І це все буде відноситися до п'ятої номінації. Можливо, якась річ буде в кількох номінаціях з'являти. Внизу в описі ви знайдете умови цього спільного проєкту, а також посилання на канали дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті. Не тільки на Ютубі, в Інстаграмі, а й просто в Телеграм-каналі. Дівчатка показують свої роботи, що у них виходить, які їхні плани, які задумочки. Заходьте, надихайтеся і в'яжіть разом з нами. На все добре, до наступної зустрічі!